Ні російським військовикам у Білорусі. У Мінську напередодні мітингувало пів тисячі людей і вимагали не розміщувати в їхній країні російської авіабази. Активісти вийшли на центральний майдан, тримали в руках прапори, плакати і карикатури на Путіна, скандували «Ні війні». Критикували російську владу за дії в Україні і бомбування в Сирії, а офіційний Мінськ закликали не ризикувати суверенітетом країни. Лукашенкові радять згадати про окупований Крим.
Ця база може стати тим, чим стала російська база в Криму. Ми з вами не можемо цього допустити заради майбутнього Білорусі, заради наших з вами дітей.
Хочу жить в мирной стране, в которую люди из соседней страны приезжают с хлебом, солью, а не со снарядами и не с бомбардировщиками, которые могут принести эти снаряды. И я хочу, чтобы моя страна не несла угрозу соседним странам.
Відкриття російської авіабази в Білорусі Путін затвердив у вересні, однак угоди про це Мінськ поки що не підписав. Активісти кажуть, цей крок суперечить Конституції Білорусі. Згідно з головним законом країни, Мінськ прагне до нейтралітету.